Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розкажу історію, яка трапилась у мишачому місті. Тож сідайте зручненько, буде цікавенько. Одного ранку мишаче місто облетіла чудова новина. Привезли цукерки. Їх роздаватимуть усім охочим мишенятам. І у великому, і у маленькому магазині, і навіть у кіоску. Бажаючих було, звичайно, багато. Хто ж відмовиться від цукерок? Тому із самого ранку у великому магазині вишикувалась довга мишача черга, адже всі хочуть поласувати цукерками. Прийшла за солодощами і мишка Моня. Ах, яка величезна черга! Вигукнула Моня, а потім подумала про себе. Ні, я не буду стояти в черзі. Піду краще в маленький магазин. Напевно, там немає черги. Але коли мишка підійшла до маленького магазину, виявилося, що тут черга ще довша, ніж у великому. Ну, вже ні, сказала Моня. Піду в кіоск, там точно немає черги, адже всі мишки в магазинах. Яке ж було Моніне розчарування, коли у віконці кіоску вона побачила оголошення. Перерва 5 хвилин. Звичайно, Моні не хотілося чекати 5 хвилин, і вона вирішила повернутися у великий магазин, де черга поменше. І ось, коли вона підійшла до магазину, виявилося, що він уже закритий. Всі цукерки закінчилися. Побіжу в кіоск, адже 5 хвилин уже пройшло. Але вийшло так, що у кіоску цукерок більше немає. Втомлена мишка Моня щосили побігла до маленького магазину. Хоча б встигнути, думала вона всю дорогу. Фух! Маленький магазин був відкритий, і там все ще стояла мишача черга за цукерками. Черга була довгою-довгою, але Моні не залишилось нічого, крім того, щоб чекати. І вона чекала.
Нарешті Моня опинилася біля самого прилавка, але продавчиня їй сказала, що цукерок більше немає. Як це немає? Запитала Моня. Зовсім немає. Жодної, жодної. Жодної немає, відповіла продавчиня. Що ж ти, Монечко, так пізно прийшла? Адже півдня вже й пройшло, і цукерки розібрали. І жалібно запищала Моня, сіла на підлогу і заплакала. Але що ж нам робити? Монечко, не плач. Ми самі зробимо для тебе цукерки. Ну що, малята, допоможемо мишці Моні? Зробимо для неї цукерочки? Добре, але спочатку підготуємо наші пальчики. На моїй руці 5 пальців, 5 хватальців, 5 тримальців, щоб ліпити і плескати, щоб брати і давати. Їх не важко рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І на іншій руці. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ми готові починати. Щоб зробити цукерочки, нам потрібен аркуш білого картону, паперові квадратики, прямокутники і маленькі квадрати з кольорового паперу, клей, пензлик та ножиці. Кольорові квадрати нам треба перетворити на круги, щоб отрималися круглі цукерочки. Тож беремо квадрат, ножиці та зрізаємо кути квадрата, утворюючи круг. Тепер беремо прямокутники. Один прямокутник я таким і залишу, зроблю прямокутну цукерочку, а два прямокутники, зрізаючи кути, перетворюю на овали. І тепер беру маленькі квадрати. Буду їх розрізати по діагоналі. З одного квадрата утворимо два трикутнички.
Ножиці відкладаємо у сторону, вони нам уже не знадобляться. І починаємо викладати цукерочки. У мене утворилися ось такі цукерки. Можемо приклеювати. Вмочуємо пензлик у клей. Кожну деталь перевертаємо кольоровою стороною донизу і намащуємо клеєм. Приклеюємо. Так само робимо з іншими деталями. Ось такі гарні та смачні цукерочки для мишки Моні у нас отрималися. Ви можете прикрасити свої цукерочки так само, як і я. У мене вийшло 6 цукерок. А скільки цукерок зробили ви? Дітки, я із нетерпінням буду чекати ваші роботи у Viber-групі. Тож, до зустрічі! До побачення!